Ні Івана Однороманенка, ні Іллі Ратушного. І саме Суліма вимушено захищає рамку воріт у складі Святоша. Литвиненко започатковує контратаку своєї команди, але Сторожик перехоплює м'яч. Сторожик на партнера. Ахмадов. Удар не виходить у дванадцятого номера. Всі вони теж на місці. І сьогодні червоно-чорні намагатимуться продемонструвати свій максимум. А зараз свій максимум показує Суліма, парируючи непоганий дальній удар у виконанні Михайла Добровольського. Кутовий розігрує Young Business Club. Добровольський зіграв через партнера і забиває у підсумку. Олег сьогодні не може допомогти своїм партнерам, тому склад дійсно не надто оптимальний. Олександр Жмут його теж немає у заявці. Зараз, до речі, Young Business Club ледь не заштовхує. Литвиненко вперед відправляє м'яч, але Суліма підстраховує партнерів. Суліма мчить в атаку, віддає на Сторожика удар. Удар. Отож Козланюк. Козланюк віддає на Добровольського. Удар за меж штрафного майданчика. Литвиненко перед собою. Партнери страхують. І на цьому час вичерпано у першому таймі. Підсумок стартової двадцятихвилинки нуль один на користь Young Business Club, який влаштовує команду Євгена Задорожного, оскільки сьогодні тільки перемога може задовольнити чорних. Але з іншого боку перевага доволі хитка. Звісно ж, на одному забитому м'ячі зупинятися не потрібно, оскільки... І знову перехоплення. Побільшало помилок від Young Business Club. Після пропущеного м'яча якось занервували підопічні Євгена Задорожного. А зараз мають можливість для контратаки три в два. Добровольський удар і Ахмадов. А, до речі, дякую вам, шановні вболівальники. десять лайків ми вже зібрали ще в першому матчі. Але давайте не будемо зупинятися і будемо рухатися до п'ятнадцяти вподобайок. Тим паче там Young Business Club.
У підопічних Максима Бабенка, але, до речі, не варто забувати, що саме Софія свого часу у цьому сезоні стала першою і поки що єдиною командою, яка спромоглася відібрати очки у Соборна Тім. Поки що Young Business Club веде у рахунку. Шкрет. Сторожик не обігрує Козланюка. два в два вихід. Козланюк під праву. Пробиває Козланюк. Далі Толочко міг зіграти на добивання, але переправити м'яч у ворота йому не вдалося. Святош. Ух ти, який момент! Ахмадов! Не рятує свою команду Ахмадов, і це автогол. Щодо Святоша, то Святош завершує дебютний сезон у Лізі Сілвер із показником у двадцять два бали. Вочевидь, на шостій сходинці. Я особисто хотів би тільки подякувати Святошу і за цей матч, коли їм уже нічого не було потрібно в турнірному контексті, вони все одно нав'язали конкуренцію іменитому супернику і за весь сезон, коли дійсно ми спостерігали за прогресом Святоша.